Гірники б'ють на сполох. Добувна галузь на межі виживання. З першого квітня вже вчетверте за останній рік в Україні зросла плата за надрокористування. Відтак металургійні та гірничо-збагачувальні підприємства, які за останнього підвищення ренти ледь зводили кінці з кінцями, нині вимирають.
Вот такой вот подход, который мы имеем, он ставит под угрозу, под угрозу нашу себестоимость. То есть под угрозой дальнейший смысл производства нашей продукции.
Нині держава вимагає стягувати з видобувних підприємств по понад три-три з половиною долари за тонну залізорудного концентрату. Ця цифра щонайменше вдвічі вища, ніж у найближчих конкурентів.
Сложно прогнозировать, сколько мы потеряем на внешних рынках. Тем более, что когда мы говорим о наших конкурентах, это та же Россия, это та же Турция, которая поставляет металлопродукцию на те же рынки, что и у нас. И если у нас себестоимость будет выше, то, конечно, это произойдет вытеснение.
Металурги скаржаться, вже цьогоріч ми можемо втратити свій основний ринок збуту залізної руди – Китай. Ласий шматок вже сьогодні готові забрати металургійні гіганти Австралії чи Бразилії.
В них собівартість значно менша, вартість доставки до того ж Китаю також значно менша. З ними ми взагалі не конкурентоспроможні. І вони поступово нас витісняють з наших традиційних ринків збуту.
Винних шукають в парламенті. Урядовий законопроект стрімко пролетів повз комітети, громадськість та представників галузі і був миттєво ухвалений депутатами.
Сегодняшняя ситуация, то, что парламент так проголосовал, это однозначно антиконституционно, это однозначно нарушение регламента. И я уверен, что если сейчас собираем мы подписи за отмену э, проголосованного данного закона, если нам удастся все-таки собрать должное количество, рано или поздно в Конституционном суде будет признан неконституционный данный закон.
Гірники кажуть, аби галузь, яка приносить в країну десять відсотків валютної виручки, продовжила працювати, необхідно, якщо не зменшити, то бодай залишити ставку за надрокористування на рівні двох-двох з половиною доларів за тонну залізорудного концентрату. Інакше майже двісті тисяч українських металургів поповнять лави безробітних.